Каналі Романа Скробала з'явилося нове відео.
У моєму відео ви побачите один день з мого життя.
Не забувайте писати коментарі.
І не забувайте писати коментарі. Дивіться з задоволенням.
Яйки.
Не можна лазити по деревах, я вам кажу, будь ласка, послухайтесь мене. Якщо ви так думаєте, що це брехня, то якщо ви впадете з дерева, то от що буде. Тому не лізьте по деревах. Ще й одну важливу річ запам'ятайте. Якщо ви поламали руку, тільки, то негайно їдьте до лікаря. Може трошки поболювати, якщо перелом із зміщеннями. У мене перелом у зміщеннями. Це вже важливий перелом. Мені там кололи обезболювали, це присипали. Ну, коротше, я був в лікарні аж до ночі. Думали, що я буду в лікарні не до ночі. А сталося таке, що я вже аж був до ночі. Та й сьогодні Матвійчикове день народження мого брата. Якщо це відео ви дивилися, то ви знаєте, хто такий Матвійчик. Мій менший брат. Матвійчик мій менший брат. Коротше. Та й сказали, що я міг собі голову порубати чи руку. Ну, коротше, насварилися на мене. І я поранив собі ногу, тобто не поранив, а чуть не зробив синяк на своїй нозі. Не лазьте по деревах, я вас прошу. Якщо болить рука, і ви вже обходили ту операцію, тобто не операцію, і якщо ви вже виписали з лікарні, і якщо у вас болить рука, то скажіть мамі, не бійтеся і не терпіть. Мама не насварить. Просто дасть вам нурофен або якісь таблетки, щоб зміцнювали кістки. І якщо ви поламали собі руку, їжте багато сиру. І все, що зміцнює кістки. І старайтеся рукою не рухати. Вам може, якщо перелом із зміщеннями, може трошки рука розійтися. Це від Це від того, що випив сигари та й спав набряк. Ну, коротше, це від того, що спав набряк. Та й дайся, тільки що мій братик Матвійчик задув свічки.
З днем
Олександр, чи подальше було видно?
Не хоче.
народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Матвійку, з днем народження тебе.
Ще Матвійчику.
Ні, не треба, Матвійчик сам.
Боже.
Матвій, що ж ти погано їв? Бачиш, нема здоров'я. А ну гавкни.
Матвій танцює! Ще, ще, ще. Ні, ні, не, не помагайте, сам.
Дуй, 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 дуй. Сам.
Ще, ще, ще.
Та на вогонь дуй, на сам вогонь дуй.
Нарешті.
Все.
Мені 100 років.
4 роки.
О, вже маленький зігує.
Васі 100 років, Матвійчику 4, мені 12.
Так, все.
Доросле ясне буде єв'я, були падати, буде боліти голова, там буде текти кров, а потім будуть чески на голові, будуть боліти очі.
У цьому відео я розповів про 2 дні мого життя. Перший день – це моє день народження. Тоді до мене прийшли хлопці Василько і Матвійчик. Але Василькові не пощастило. Він заліз на дерево і впав з нього. А другий день – це Матвійчиковий день народження. Василько впав із дерева через те, що ми читали книжку, зарубіжну літературу. Ми читали біографію Астрід Ліндгрен, і там була гра, коли вони зграли цю гру «Вище землі». Ця гра полягала у тому, що потрібно залазити на різні предмети, не торкаючись землі. На ліжко, на стільці, на стіл, на шкаф. І не торкатися землі. І Василько подумав, що потрібно залізти на дерево, бо тоді ми були на вулиці. І він хотів залізти на дерево, але не зміг і впав. Тому будьте обережні і слідкуйте за своїми молодшими братами і сестрами. Ці паски, що на столі, спекли наші родичі.